Інструмент має.
Доволі прості, вони вже випробувані не один рік на курсі вибору професії, ми з ними працюємо частенько, корелюємо їх, коригуємо. І е, ваше батьківське CV, да, теж спробуємо написати прямо зараз. А, топ п'ять. топ п'ять, да? Якими топ п'ять знаннями володіє ваша дитина на цей момент? Які є топ п'ять навичок, які є топ п'ять досягнень? Саме у вашої дитини. Давайте спробуємо це сформулювати. Так? А, ну, знання – це те, що ти знаєш, вмі-, навичка – це те, що ти вмієш, ну і досягнення, да, ну, деякі були здобутки. А, ну, наприклад, да, що таке знання? Наприклад, я знаю правила дорожнього руху, я маю водійські права, але я не вмію водити автівку. Я не їжджу за рулем. А водійські права маю. Іспит я здала, все вдало, все вдачно, все добре. Але не користуюся цим, тому це не навичка, це знання. А, можливо, так і з іноземними мовами. Да? Тобто людина може знати англійську мову, але не маючи практики, да? Тобто якби навичка вільного володіння мови тоді, ну, не відчувається. А, хочу, поки ви згадуєте досягнення, ну, я думаю, що ви їх знаєте, напевно, бо батьки – це ті люди, які знають свою дитину найкраще. От просто найкраще. Ви знаєте про свою дитину насправді все, абсолютно. Ну, тому що ви постійно поруч. І ви дуже уважно стежите за її розвитком і за здобутками. А, але у мене завжди проблема з цим інструментом, коли ми працюємо з підлітками, і вона полягає у тому, що іноді дитина мені каже, от, я не знаю, в чому, ну, досягнення, ну, що такого? Що я такого зробив? Ну, я згадую, нічого такого, я такого, знаєте, нічого не пригадую. І от з того, що нічого не пригадую, у нас був такий випадок, коли я, ну, як коуч, починаю задавати якісь уточнюючі питання. Добре, от ти зараз не пам'ятаєш свої досягнення. Давай е, згадаємо, може, у тебе є якісь хобі? Відповідь: так, у мене є хобі танці. Як давно ти займаєшся танцями? Я займаюся з п'яти років. Можливо, ти колись приймав участь в якихось там змаганнях, там, тур, турнірах, да, там, їздив кудись. Так, я постійно майже це роблю. Ну, як тобі там на турнірах щось вдається, там командою, можливо, або особисто? А, да, точно, я призер районних, обласних, всеукраїнських і європейських чемпіонатів. А, і от ця дитина не могла сформулювати свої досягнення. Тобто, я завжди звертаюся до підлітків, ну, для них це не дуже актуально, і до батьків, що ми маємо вести якийсь облік всіх-всіх-всіх досягнень, тому що наше батьківське CV може допомогти нам, по-перше, поглянути, в якому векторі розвивалася дитина, куди вона може рухатись.
У нас є топ п'ять талантів, топ п'ять знань, топ п'ять навичок на цей момент, топ п'ять досягнень. Це для нас уже факти, фактаж, за допомогою якого ми можемо подумати, пофантазувати про те, все ж таки, що би більш вдало було обирати. Ну і це CV допоможе вам написати CV дитині, якщо вона е, вступає в навчальний заклад. Багато вимагають резюме, CV, автобіографії, в яких мають бути перераховані здобутки. І тут дуже важливо, щоб ви не забули і не загубили ці здобутки. Тому що, наприклад, ну, вчора ми говорили на вебінарі про Словаччину. В Словаччині один бал до вступу може додати те, що дитина завершила музичну школу. Деякі університети додають бал на вступній кампанії. Навіть якщо ти вступаєш там на якісь технології виробничі. Тому все це має сенс, все це має значення, і все це може бути підказочкою для вас. Знову ж таки, пишіть, наскільки ви відчуваєте, що це може, може, могло би спрацювати.